Так, доварив бункерок збоку ось такий. І там внизу, видно, вирізав тут, вирізав дно, щоб воно вниз випадало. Все одно шнек туди не тягне. Зараз ставлю 5 двигун, завожу і пробую. Жесть, тут намусорив трохи, ще далі буду. На дворі то дощ, то гроза. Спроба номер 2. Завожу. Значить так. Ну, листя, як бачите, не дуже перебило, а це перебило гарненько. На таку стружечку. Ну, треба зробити просто більший бункерок. І щоб трошки попихача зробити такого, щоб ограничитель. Ну, листя, понятно, що листя, любе листя не переб'є. Ну, листя це не важно, головне, щоб гілки перебивав. Так, сьогодні переробив вала. Дві ресори поставив, заточив, два круга. Ну, десь виходить 120 мм по наружі. Назустріч теж ресора заточена. Виставиться ось так, ну, вверх вниз ще туди ж буде. Тут захват, тоді тут бункер, привод так як був. Якщо буде погано подавати, отсюда тут поставлю зв'язочку. Одну, тут другу на вал. І опять, якщо будуть сильні обороти, вернусь назад і в бункері буде така подача. Оце так ще вирішив попробувати. А, і ще тут поки так поставлю, а тоді тут буде так переварено, я дивлюся, тут заварюються такі ці дві пластини, щоб воно, я кажу, захвачувало і викидало, щоб не попадало туди, а раз і на низ викидало. Ну, це все буде тоді, буду пробувати далі. Якщо будуть великі обороти, поставлю сюди шківка, туди зробив на 320 ромашку ту. Це такі в мене плани. Так, другий проміжний, як кажуть, етап зроблений. Це який етап? Це коли Провірив на шнеку із ножами. Себе показало не дуже добре. Значить, не затягувало. Я зробив вал. 120 круги, дві шинки поставив, поки тут не варював всередині. Зробив другий вал, поставив на два такі подшипники на тому ж самому корпусі. Зробив ось так бункер. Тут поварював щоки, щоб перше пробував, воно завісало, зварював щоки. Бункер поки закріпив на двох болтиках. Тут ще не закріплено, тут буде воно тоді на колеса ставиться, щоб перевозити двигун. І зараз вже трохи провірив на одній гілочки, притягнув декілька гілок і буду випробовувати. Так, з задачею, можна сказати, справляється. Перебиває, ну, гілочки з листя, це понятно, не перебиває. Гілки перебиває такі товщину, оскільки в мене гілки з вишні зараз. Мені от вигодно їх так, я не буду ними топити. А просто, якщо подивитися на ту кучу, бачите, вдалині там така куча, дуже здорова. То мені її треба набагато зменшити перебиванням. Далі перепріє. Ну, може, ножа ще підведу. Як закінчу, підведу ще ножа, потім ще як буду перебивати, тоді вже зниму докладніше як. А так, на два ножі працює дуже добре. Тільки треба противоотрізущий ніж і цей з цього підвести його, щоб дуже-дуже близько було. Я тут дав зазор міліметрів 3-4, ну це, мабуть, багато. Ну, для проби піде. Отак я, як кажуть, з переривами сьогодні зробив. Мотор двигун Садко 6,5. Бункер. Ну, може, бункер отут, мабуть, розтруб треба ширший, тому що це я із старого зняти прийомний бункер із старого Може його розширити. А може і так його підпихати. Це для себе, як кажуть, битовий. Піде, мабуть, і так. Отакий в мене получився. Значить, зараз я ще зниму бункера і цей покажу докладніше, як там зроблені ножі. Так, ремня я скину для того, щоб було зручніше <coughs> показувати. Значить так, ось я взяв ресори кусок, зробив таке, як кажуть, як і там ніж противоріжущий, ну, може, поміняю, зроблю квадрат. Тут регулював, підложив проволочку, це так все на цьому. Значить, що як він тут зроблений? Два кусочки ресори на 120 круг із флянців виточив, на вал зробив. О, ресори, значить, по 120 мм. І діаметр получився, як так узяти, там теж 125 чи поміж ножами до 130 мм. Ось так крутиться. Я ще повторююсь, тут уварюють отако, щоб відкидало, ну воно і так добре затягує. Просто треба бункер зробити раструбом, щоб тягнув лучше. Тут подшипники 207 такі, самоцентрируючі два. Самозажимні, їх зажав і стоять. Ну, ось так зробив. Це вже був він, хто там перш мої перві відео бачив, шнековий. Щось він не пішов у нас, чи то обороти були, чи витки погано. Ці потім я уварив у шнековий, на відео ви бачили ресорки, кусочки москвичовських, попробував, гарно струже, але не затягував. А це подивився на по відео і вирішив зробити так, типу, як кажуть, самий простий тип, це тип сичкарні, де соломорізка, траворізка, совдепівські сичкарні. Думав, що тут вал робить, щоб подавало. Ну, він затягує туди. Є так, мені подобається. Ну, листя, само собою, я в кого не дивився, ніде листя не перебиває. На гілки перебиває, а листя скрізь його прожовує і не перебиває. Ну, тепер буду доводити його, як кажуть, уже до ума, поставлю на колеса, раму тут попереварюю, подоварюю, покрашу і займуся перебиванням гілля з вишень, бур'яну якийсь, трави там якісь ці гілки там з рози, з бузку, ну, хвататиме обрізок з винограду, потім абрикоси буду обрізати. Ну, цей мене саме більше такий варіант. Може, ще є набагато кращі варіанти, ну, мене цей поки цілком задовольняє. Всім мирного неба, спокійних ночей і перемоги.